Вітаю на проєкті EdEra. В ефірі шоста лекція курсу "Математика", і сьогодні піде мова про лінійні та квадратні рівняння. Розпочнемо ми з загальних понять та основних властивостей рівнянь, що допоможе нам в майбутньому. Потім перейдемо до простеньких лінійних рівнянь. Після цього зануримося в чудовий світ складніших квадратних рівнянь. Розпочнемо з дискримінанта, дізнаємося, як його обчислювати та навіщо він потрібен. Потім дізнаємося, як знаходити корені квадратного рівняння. Після цього поговоримо про теорему Вієта та як за її допомогою швидко обчислювати корені простенького квадратного рівняння. В кінці торкнемося питання біквадратних рівнянь та тих рівнянь, що легко зводяться до квадратних. Поїхали!